Привіт-привіт! В чому складність вишивання в прямому ефірі? Складність вишивання в прямому ефірі двосторонньої гладі полягає в тому, що я постійно кручу роботу сюди-туди. І шукаю собі максимально вигідної позиції для вишивання того чи іншого елементу. То раз, два, четверо дітей поруч. Тобто, ну, <laughs> можна почути все, що завгодно. Тому, ну, якби так, не дуже виходить, як в ефірі. Я б з задоволенням вам пошила від А до Я будь-яку роботу будь-якої складності. А давайте я вам трошки розкажу те, чого ви не знаєте. А в чому секрет ідеального звороту? Секрет ідеального звороту в тому, що коли я вишиваю, в мене абсолютно не тягне заглядати, що в мене на звороті. Чому? Тому що я розумію, як хід нитки з лиця впливає на мій зворот. І мені цікаво прораховувати і продумувати хід нитки так, щоб на звороті в мене було, ну, точно не страшно. От. А в принципі, при двосторонній гладі о, і при е, рахунковій гладі, якщо не поспішати, то лице і зворот дуже схожі між собою. Не ідентичні, але дуже схожі між собою. От. Тому ви просто, коли шиєте, не треба крутити, вертіти. От. Ви робіть своє, ви робіть ідеальне лице. Але не забувайте думати про те, що у вас на звороті, коли робите кожен стіжбок. От. Це випрацьовується як звичка. Ну, мене привчали так з самого дитинства. Більш того, я вам хочу сказати, от вчора обговорювали з дітьми, діти кажуть, а, класно в тебе на звороті. Я вам хочу сказати, що моя прабабуся мене набила за такий зворот, тому що не ідеально. Ну, все залежить від того, який у вас рівень перфекціонізму. Тобто при достатньому рівні перфекціонізму це не ідеально. От, що я вам хочу сказати. В кожного свої погляди, розумієте? І, ну, типу, не, не, це, не, не парилися раніше на звороті. Це брехня. Були ті, що не парилися, і були ті, що капець як парилися. От. І так само зараз, от ви говорите там в коментарях, ну не ви, деякі, деякі, деякі панянки пишуть, що за шістдесят тисяч сорочка, то дуже дорого. Ну, по-перше, ніхто нікому не мішає і не забороняє те зробити самому. От. І якщо вам подобається, зробіть самостійно. Не питання. Проблема в тому, що для того, щоб зробити самостійно, от, треба вміти.
І якщо людина присвячує життя тим сорочкам, вишиванню і дарує, продає вам, ну, в залежності від вмілості і вправності в руках, от, гарна якісна сорочка, а де зашивка повністю рукавів, де гарне вишиття, де гарний виворіт, який не соромно собі заглянути людям показати, так? То сорочка шиється від двох місяців, швидше ніяк, швидше це безсонні ночі. От, і, відповідно, людина продає вам два місяці свого життя. Ну, де вона не так з вулиці стала, де вона вчилась, ну, мінімум десятки років вона вчилася, щоб в неї і виворіт був як виворіт, і лице було таке, що залюбуєшся. От, тож ви купуєте всі ті навички і ви купуєте ті два місяці життя. Тому шістдесят тисяч це, ну, задарма. Поки що, поки що нормальних цін на ручну роботу немає. От є як є. Чи то немає спроможного попиту, чи то що, але я вам хочу сказати, що одиниці здатні зробити самостійно так, як зробить майстриня. Така реальність. От. Бо переважно в майстрині е, ну, це або з дитинства треба, або якщо ви вчилися, то це не один рік. І я от, наприклад, маю досвід, тобто мене вчили вишивати з дитинства, і це об'єктивно, це моя пристрасть, я, я кайфую кожним стібочком, я, я просто обожнюю кожну ниточку, ці нитки для мене, що в в'язанні, що в вишивці, це, це моя пристрасть, це, це моя любов, це те, без чого я не уявляю взагалі свого життя. От, то я вам хочу сказати, що навчитися в дорослому віці значно складніше, бо от я можу говорити, і при цьому я собі контролюю, що в мене на лиці, що в мене на звороті, як в мене лягає ниточка, як в мене йде натяжечка. Ну, мені не, не це. Я ще можу щось, до речі, цікаве розказувати. Вірші декламувати, ще що-небудь. <laughs> От. А в дорослому віці навчитися контролювати натягнення нитки, що у вас на звороті, підуть роки. Об'єктивно, підуть роки. Якщо ви з дитинства не вишивали, підуть роки. Ну, хіба що вроджений якийсь мегаталант теж може бути. От, хоча я в таланти не вірю, ну, бо вважаю, що в мене нема жодних талантів. Все, що я вмію, це роки тренувань. Писати вірші – це роки тренувань, писати тексти – це роки тренувань.
Ляпати на публіку язиком – це теж <laughs> роки тренування досвіду. От. І, відповідно, з вишиттям та сама історія. Це, ну, може здаватися, що просто, воно то і не складно, але це зусилля, які треба докласти. От. Тому, якби недооцінювання така собі історія. От. Якщо вам ок, що у вас там на звороті хтось летів і щось звісив, ну, ок, не питання. Але не треба розказувати, що раніше байдуже було. Ні, не байдуже. У мене прабабуся була таким перфекціоністом, що ой-ой. Так, що таке? А бабуся ще більше. Я з бабусею боялася сідати <laughs> вишивати, чесно кажу. І взагалі моя бабуся казала, що з мене в рукоділлі не буде ніякого толку. Щоб ви собі розуміли. От. У мене бабуся плела неймовірні мережева гачком. От. І гачком я її просила навчити мене в'язати. Вона багато кого вчила в'язати, до неї приходили, вона вчила. Але я просила її навчити мене в'язати, вона мені сказала, що вона не буде мене вчити, бо з мене толку не буде. Щоб ви собі розуміли. Це при тому, що я в той час уже дуже гарно вишивала, в той час уже досить непогано в'язала на спицях. На спицях, до речі, я навчилась в'язати сама. От, то гачком я так само вчилася в'язати сама. Я так само домудровувала, додумувала всі ці тонкощі, всі ці нюанси. І я вам хочу сказати, нічого не втратила. В принципі, дуже добре, що я цим зайнялася знову ж таки десь років вісім. От, тому в мене був час здобути достатньо досвіду. Таке. В мене проблеми зараз вчу свою дітвору, да? І е, з першого разу майже ніколи не виходить навчити. Чому? Тому що вони дивляться, як я роблю щось, їм здається, що це легко і просто, а коли вони пробують це повторити, то <laughs> виявляється, що воно нелегко і непросто. І, ну, потребує зусиль переконати їх, що треба докласти зусиль, що треба спробувати не один раз, і що в них вийде точно не гірше, як в мене. От. Тому таке, таке діло. Було би добре, якби е, час майстринь і вишиті твори, особливо якщо це твори, а не це е, копія один до одного. Я взагалі дуже негативно ставлюся до копіювання один до одного, тому що якщо ви вже витрачаєте час, то пошукайте щось подібне між собою і створіть якийсь новий шедевр.
От. Було би круто, щоб це був новий шедевр. Бо автентичність вишивки якраз і полягає в тому, щоб ви створили щось, чого ще не було. Знову ж таки, тут можна говорити, балакати дуже багато з приводу того, що наявні всі взірці вишитих робіт, це всі вишиті роботи, які були створені тоді, коли Україна перебувала в окупації. Якось так. Якщо зважити на той факт, що майже скрізь в усіх регіонах України існувало, ну, існував погляд на те, що вишиванка – це доля людини, що ми вишиваємо долю, і мало значення, куди дивляться квіточки, купа-купа всяких різних інших забобонів, так? Тому сенс того перешивання один до одного. Ви впевнені, що людина, яка носила те, що ви перешиваєте один до одного, була щасливою? Тут якась така історія. Звичайно, можна перешивати, якщо ви знаєте, що людина змогла вижити. Ну, якщо ваша ціль вижити, то ну так, окей. Таке, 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 таке. Тут говорити, балакати, книжку <laughs> варто писати, томів з десять з приводу того всього, і поглядів на те все, і обґрунтування чому. От. Я не дуже прихильник, е- я не дуже прихильник забобонів, от чесно, не дуже. Я знаю, читала, вивчала, слідкую, дослухаюся, все таке. Вот. Але вважаю, що не на всі з них треба зважати, ну, далеко не на всі. Десь щось актуальне, а десь щось надто надумане, придумане. З, з іншого боку, я в шоці від того, що світ перетворився в погану копію. От, тому що сорочка, де була виткана тканина самостійно, і де була зроблена нитка самостійно, і ви не, ну, те, що ви робите, це погана копія. Ну, тому що ви не зробили тканину самостійно і не зробили нитку самостійно. І тому ваша копія гірша за оригінал. При любих розкладах. От, ну, якось так. Хотілося б класних нових робіт, хотілося б розвитку, хотілося б, візьміть техніки, візьміть, ну, створіть своє, проявіть себе, покажіть, що у вас всередині і що ви готові дати світу, чим ви готові потішити себе.
Ну, саме от в сорочці круто показати, чим ви готові потішити себе. От бачите, бувають тільки оказії. Ниточка чогось не хоче нормально лягати. Через то шити в прямому ефірі трудно називається, але дуже хотілося б. От. Кожен стіжок, стібочок ми собі думаємо і пильнуємо, і натяжечку, і все. От. Ну, знову ж таки, тут де-не-де в мене є нюанси, але в мене дедлайн, тому я не дуже маю як переробляти там, де мені не сподобалось. Те, що мені зараз тут, наприклад, не дуже мені лягла нитка, праска поправить після прання, випрасується і вона ляже. От. Ну і знов таки це сорочка на підлітка, тобто я не знаю, скільки разів вона буде вдягнена до моменту, коли дитина підросте, і це просто буде висіти в шафі. У мене вже ціла колекція дитячих сорочок, які просто займають шафу. От, діти дуже, до речі, люблять вишиті свої речі, це, це тішить, це круто. Та й таке. Ні в чому нема нічого складного, якщо ви маєте натхнення і якщо ви маєте час розібратися, обдумати, подумати і зробити. Ну, все абсолютно під силу людині, кожній. Все просто коштує часу і, і зусиль. Якщо у вас є як, робіть самі, кому дорого щось. Це ж таке. Ніхто нікого не силує, не змушує. Знову таки доступна машинна вишивка. Наскільки це взагалі цінно, ну, можна теж поговорити. Але я вам хочу сказати, що ніколи машинне з ручним не зрівняється ні в чому. І, ну, тяжко, важко, тралі-валі, прикольне виправдання, але коли в школі байдуже, чи діта, дитина прийде на ранок, ну, на свято у вишиванці, чи білий верх, чорний низ, таке, така собі культура. Взагалі, в плані освіти є багато, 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 багато питань, куди ми йдемо з тим всім підходом. Тому я ярий противник теми, що сякось, сікось, накось, аби якось, тож окей. Ні, не окей.
От, я не прихильник, що байдуже, що там ззаду. Якщо вам байдуже, ну, те, що у вас до тіла, ну, come on, то на що вам та вишиванка? Купіть на хенді футболку, окей, буде. Ну, байдуже ж. Та й таке. Тепер дивіться, перехід нитки. Ось я дошила частинку листочка. І тут по тканині, де я буду зашивати зверху і знизу, так, в мене абсолютно спокійно пробігає ниточка, бо я її покрию. Двостороння гладь, і зверху і знизу я її закрию. Відповідно, я собі можу дозволити, щоб у мене ниточка прогулялась. Більш того, таке ущільнення дуже, ну, навіть полегшують роботу. Ну, це хто не в курсі, думаю, ті, хто вишивають гладдю, в курсі. Та й таке. Тож, звиняйте, дуже хотілося б, але багато прямих ефірів бути не може, бо всяке є. Я <laughs> викладала вам відео з музичкою. От, через те, що там така озвучка від дітей <laughs> цікава, що без музички те відео вам викласти нема як. <laughs> От якось так. І поки всі сплять, чи чим зайняті, чи на даний момент снідають, от можна щось вам трохи зняти. Дякую за увагу. Займайтесь, вишивайте, цінуйте себе, цінуйте свою працю і поважайте працю інших. От. Тому, ну, оціночне судження, що щось вам дорого, спочатку зрозумійте, скільки часу в то вкладено. От. І якщо людина нарешті доросла до більш-менш якоїсь оцінки своїх двох місяців, півроку праці, ну просто майте совість і не кажіть, що то дорого. Ну, або окей, якщо ваші два місяці праці коштують менше, як шістдесят тисяч гривень, чи ваші півроку праці коштують менше, як шістдесят тисяч гривень, робіть щось з собою, розвивайтесь, бо мені вас шкода. Подякувала за увагу, будьте здорові!